У нас осьовий переріз циліндра, а це прямокутник ABCD, в якого одна зі сторін – це діаметр нашого циліндра. І відома висота циліндра, тобто сторона, наприклад, АБ, яка дорівнює 10 см. Також відомо периметр прямокутника ABCD, звідки ми можемо знайти діаметр, наприклад, АД. Ми знаємо, що периметр прямокутника – це А плюс Б і поділити на 2. Якщо ми периметр поділимо на 2, 16 см – це сума сторін прямокутника. Одна із сторін у нас 10, отже, інша сторона, наприклад, це АД, буде дорівнювати 6 см. Це діаметр. Нам потрібно знайти площу бічної поверхні циліндра, а це 2π RH. Тобто, або ми знаходимо радіус, АД ділимо на 2, або бачимо, що от 2 радіуса, це й буде діаметр, тобто 2R – це 6. Отже, ми π множимо на 6 і потім на висоту АБ, яка дорівнює 10. В результаті буде мати 60 π квадратних сантиметрів, тобто відповідь Б. Висота конуса вдвічі менша за діаметр його основи. Тобто висота у нас конуса СО, діаметр, ну, позначу, наприклад, буквою D, так от 2СО буде дорівнювати діаметру. А діаметр – це 2 радіуса. Тобто ми маємо, що висота конуса дорівнює радіусу конуса. От у нас на трикутнику СО висота, ОА радіус. Як ми бачимо, вони рівні. Нам потрібно знайти кут між твірною конуса і площиною його основи, тобто кут САО. Так як трикутник прямокутний СОА рівнобедрений, то це означає, що його гострі кути по 45 градусів. Отже, даний кут буде дорівнювати 45 градусів, відповідь В. Як ми бачимо, у нас циліндр поділився на два циліндри. І нам потрібно знайти суму площ повних поверхонь утворених циліндрів. Що змінилося? Площа бічної поверхні нашого великого циліндра дорівнює сумі площ бічних поверхонь двох менших циліндрів.
Тобто ми можемо записати, що S бічне залишилось тією ж. А от замість двох основ утворилося 4 основи, тобто площа повної поверхні двох уже циліндрів. Щоб знайти, ми маємо знайти і додати площу чотирьох основ. І це буде сума площ повних поверхонь утворених циліндрів. Площа бічної поверхні циліндра – це 2πrh. У нас є радіус, є висота, підставляємо, будемо мати 2π помножити на 4 і на висоту 12. Маємо 96 π квадратних сантиметрів. Площа основи – це площа круга πr в квадраті, тобто π помножити на 4 у квадраті, 16π. А отже, S буде дорівнювати 96π і плюс 4, що множиться на 16π. 96π додаємо 4 множимо на 16, 64π. В результаті, як ми бачимо, будемо мати 160π квадратних сантиметрів. І це відповідь Д. Нам відомо діаметр основи конуса, а отже, відомо його радіус. Радіус конуса буде дорівнювати 6 ділимо на 2, 3 см. Площа бічної поверхні конуса обчислюється за формулою PRL. Ця формула є в довідкових матеріалах, і тому нам ця площа відома, радіус відомий, значить ми можемо знайти довжину твірної. Щоб знайти L, ми маємо S бічне поділити на PR. Тобто площа бічної поверхні 24π, і ми ділимо на 3π. Отримуємо 8 см, відповідь Г. Зверніть, будь ласка, увагу, що ці завдання, умови і відповіді для них представлені на сайті. Тому ви можете самостійно пробувати розв'язувати кожне з даних завдань. І якщо ви з якихось причин зробили помилку, тоді подивитись відповідні відео. Можете працювати самостійно і таким чином готуватись до успішної здачі ЗНО. Довжина кола основи циліндра, а це довжина кола, вона обчислюється за формулою 2πr.
За умовою дорівнює 18 пі сантиметрів. Звідси, в принципі, ми можемо знайти радіус основи циліндра. Нам потрібно знайти площу бічної поверхні циліндра. Ця формула також є в довідкових матеріалах. Це 2πrh. І відома висота циліндра 7 см. Зверніть увагу, що нам уже відомо 2πr, от воно, і ми можемо підставити 18π замість даного виразу. І тому далі нам потрібно тільки домножити на висоту 7. В результаті ми будемо мати 126 пі квадратних сантиметрів, і це ми бачимо відповідь А. Відомо об'єм конуса, і через середину висоти проведено паралельно до основи площину. Якщо ми намалюємо відповідний малюнок, він буде мати ось такий вигляд. От конус, середина основи, проведена відповідна площина. В результаті, як ми знаємо, в перерізі утворюється круг. І це є основою меншого конуса, вершини конусів збігаються. Потрібно знайти об'єм меншого конуса. Що ми можемо сказати в даному випадку? Конус великий і конус маленький – це подібні тіла. Причому ми можемо знайти коефіцієнт подібності. Для того, щоб знайти коефіцієнт подібності, ми можемо, наприклад, СО висоту велику поділити на СО1 висоту маленьку. Так як переріз проведений через середину висоти, то ми можемо записати, що СО вдвічі більше, значить коефіцієнт подібності буде дорівнювати 2. А далі ви повинні знати, що якщо тіла подібні з коефіцієнтом подібності К, то їх об'єми відносяться уже як К в третьому степені, як К в кубі. Тобто об'єм великого відноситься до об'єму маленького, так як 2 в третьому степені, а отже 8. Таким чином, якщо ми маємо об'єм великого конуса 64, то для того, щоб знайти об'єм меншого, ми 64 просто ділимо на 8 і отримаємо 8 кубічних сантиметрів. Відповідь Г.